Цинк – це не просто мікроелемент, а справжній стратег здоров'я. Він бере участь у понад 100 ферментативних реакціях і є ключовим у процесах поділу клітин, загоєння ран, синтезу ДНК, а також у роботі імунної системи. Цинк потрібен клітинам імунітету, які дуже швидко оновлюються. Без нього вони просто не можуть працювати ефективно. А ще він підвищує стійкість до паразитарних інвазій, завдяки чому організм краще захищається від непрошених гостей. Цинк також зменшує рівень запалення, вивільняючи сили організму на боротьбу з інфекцією. Не забуваємо і про щитоподібну залозу. Вона регулює обмін речовин, і без цинку її робота сповільнюється. А ще він бере участь у захисті шкіри та слизових оболонок, зокрема кишківника, створюючи потужний бар'єр проти вірусів, бактерій та паразитів. Це означає менше висипань, краща регенерація, міцніший імунітет. І пам'ятайте, тривалий дефіцит цинку може не проявлятися яскраво, але він поступово зменшує наш імунітет, енергію та настрій.